Мелітопольців запрошують більше дізнатися про Holodomor. На одній із вітрин краєзнавчого музею відкрилася тематична виставка, яка працюватиме і весь наступний тиждень.
Проходячи біля музею, не обійдіть увагою дану вітрину. Тут його співробітники спробували у всіх деталях донести до городян правду 32-33 років, відкривши до 80-ї річниці Голодомору виставку.
Проходя мимо, могут сделать паузу, остановиться и вспомнить историю своей семьи, так сказать, вот в свете того события, которое в Мелитополе, непосредственно в Украине, будет отмечено 23 ноября. Мы выставили свечу, чтобы поддержать эту всеукраинскую акцию «Зажги свечу».
Звертає на себе увагу і книга «Неоголошена війна», написана співробітником музею Валерієм Тимофєєвим. Ще один її екземпляр та пізніше видання автора «Коли катом був голод» розміщено і на третьому поверсі музею, де також розгорнулася виставка тематичної літератури. Тут представлено 21 том Національної книги пам'яті жертв Голодомору, екземплярів якої в нашому місті всього два. Окремий том присвячений Запорізькій області. Автор книги повідомляє, що в нашому регіоні офіційно затверджено 33 тисячі 513 смертей від голоду. І тут же стверджує, що цифра не остаточна. За словами директора музею, ці книжки відкриті для користування усім відвідувачам.